Ну і ще чим запам'ятаємо цей тиждень, далі стисло. За нелюдський експеримент 2 роки ув'язнення. Так покарав суд батька львівських дітей Мауглі. Мати визнали неосудною і відправили на примусове психіатричне лікування. Двома хлопчиками 6 і 15 років зараз опікуються спеціалісти. Молодший уже пробує ходити, обоє навчилися усміхатися. Фактично все своє життя діти просиділи у домашньому карцері. Вони жодного разу не були на дворі, не вміли ходити і говорити. «Іду в президенти», – оголосив Віталій Кличко. До раптової заяви із парламентської трибуни його підштовхнула несподівана поправка до податкового кодексу. Вона передбачає, що людина, яка має право на проживання в іншій країні і платить там податки, не вважається українським резидентом. Таке формулювання УДАР сприйняв як атаку на свого лідера, бо воно може завадити Кличкові балотуватися на посаду президента України. Франція стала на шляху України до фінальної частини чемпіонату світу із футболу. Гальські півні були найсильнішою із чотирьох команд, які могли нам дістатися, і жереб випав саме на них. Гратимемо спочатку в Україні 15 листопада, і, що важливо, за наявності глядачів. ФІФА все ще розглядає апеляцію щодо дискваліфікації нашої збірної. Другий матч відбудеться у Франції 19 листопада. Не пірати, а хулігани. Російські слідчі перекваліфікували обвинувачення активістам Грінпісу, які намагалися піднятися на нафтову платформу «Газпрому» в Арктиці. Серед них, нагадаю, є українець Руслан Якушев, який працював на судні «Коком». Згідно із новим обвинуваченням, активістам загрожує до 7 років в'язниці, і це удвічі менше, ніж якби їх судили за піратство. Спецслужби Сполучених Штатів прослуховували телефони 35 світових лідерів. Викриття ЦРУшника Сноудена, що переховується у Москві, спричинило гігантський міжнародний скандал. Ангела Меркель зажадала від Обами пояснень, як могло статися, що союзники по НАТО прослуховували її телефон від 2009 року. Очільник Німеччини заявила, довіру між Берліном та Вашингтоном підірвано. Барак Обама все заперечив і пообіцяв відновити довіру між розвідками. Таку ж відповідь отримала і Франція.